Кулик 25-й, Михайло Ляхович 8-й, Віталій Мазійчук 11-й, Дмитро Новак 17-й, Олександр Пикний. Ляхович, це він під 8-м номером на Кислицю. Кислиця поперечний пас і уже практично в штрафному майданчику з лінії штрафного майданчика пробиває 17-й номер UkrCapital Trade від Гаделія. Гаделія обіграв, але в центральному колі втрати м'яча. Кислиця на Ляховича, удари, і партнери, і на нього передача низом від Ляховича. Сосоєв перехоплює Дмитро Сосоєв. Центром Андрій Шаманський. М'яча не дістав. Від голків. Кисіль. Кисіль низом. Юрій. Удар. Знову 21 номер пробиває. Розігрує Ахмадов. Петрусь. Дудник. Ахмадов. Центром передача. Шикарний розіграш. Лефт Кост. І клас. Дуже нетривіально. Ну, друзі, це все. Скажімо так, талановита, яка зростає під суровим наглядом Олександра Муртазалієва. Гол від Лефт Кост. Ахмадов низом і голкіпер зреагує цього разу. Ну, але гол від Лефт Кост просто неймовірний. Просто неймовірний взаємодія. Ахмадов. Петрусь і його довгий пас на Дудника. Голкіпер. UkrCapital Trade. Скинув. Кисіль. Відкинув у зворотньому напрямку. Мазійчук. Кисіль. Лефт Кост. І в один дотик Шаманський пас не пройшов. М'яч у 25-го номера UkrCapital Trade. А зараз Кисіль. Він пробиває, влучає м'яч у Шаманського. І після цього і він з м'ячем залишається. Грає правіше, там є партнер. Це Новак. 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 Новак віддає. Перерива. Кислиця підхоплює після невдалої спроби від Гаделія обігрувати. Кислиця. Новак. Новак. Удар. Юрій Нестерчук реагує.
Момент, Ляхович гол забиває. Восьмий номер UkrCapital Trade. 12 хвилина. 1-1. Рахунок зрівняно номінальними господарями. 1-1. Зараз Данил Ахмадов відібрав. Данил Ахмадов. Ляхович у відборі м'яча. Пекний. Пресингує його Ахмадов. Пекний праворуч. Це буде один відкладений фол для Лефт Кост. Зараз перехоплення від Антона Дудника. Пас від Котляра центром низом. Не зовсім точний для Сімки. І спроба зворотньої атаки. Ляхович. Ляхович на Кислицю. Класна передача. Не влучає у площину. Чіпляється номер 5. Опікає суперник. Лефт Кост м'ячем заволодів. Шаманський. Гаделія. Вище воріт. Що? Ні, тут без незважаючи, м'яч був у колективу UkrCapital Trade, а Кисіль. Кисіль, проти нього Сисоєв. Мазійчук промчав повз м'яч. Четвірка. Продовження далі за партнером. Його пас не проходить, але з м'ячем залишається Новак. Пикний знову він. Центром. Кисіль, перепрошую, не Кисіль, це восьмий номер він пробиває Михайло Ляхович і забиває другий гол UkrCapital Trade. Дубль оформив, до речі, Михайло Ляхович. 2-1 на користь UkrCapital Trade. Уже такий рахунок. Новака. Новак. Проти нього Дудник. Новак. Новак чекає. Кислиця на пас. Кислиця з м'ячем. Кислиця пробиває. Котляр. Низом не пройшов цей задум на Гаделію. Близько 20 секунд до завершення першого тайму. 3-2 вибігав Укрке. Другий тайм розпочався за участі UkrCapital Trade і Лефт Кост активно атакує. Простріли. Момент і навіть два у капітана. Гаделія. Не влучив по м'ячу. Покраще і UkrCapital Trade в атаці. Гол. Михайло Ляхович. Хет-трик. Друга хвилина другого тайму. Рахунок стає 3-1 на користь колективу UkrCapital Trade в матчі з Left Coast 3-1. І в другому турі поспіль, зараз уже ми можемо і це констатувати в складі Укркепітал. Кисіль втікає лівим флангом, ще втікає від одного гравця, 21 номер.
З лівого флангу. Розіграш через Кислицю. З лівої Андрій пробиває не точно. 15-кою UkrCapital Trade для Лефт Кост буде відкладений фол, поки перехоплює Ахмадов. Данил в центр. Відпрацьовує вже на власну половину. 11. Ахмадов. Можна продовжувати під лівою. Влучає зараз у суперника. 18-й номер колективу UkrCapital Trade відповідає Лефт Кост. Ясінський переграє голкіпера. Гаделія. Проти нього Пикний. Гаделія низом. Голкіпер забирає. Триває. UkrCapital Trade відповідає. Ляхович. Пекний. Пекний. Ляхович. Простріл на третього кошика. Ахмадов. М'яч лишається в Лефт Кост. Гаделія тисне Кислиця. Кислиця м'яча відбирає. Андрій Кислиця. Вихід на голкіпера. Трейд. Розіграш через Андрія Кислицю. Андрій Кислиця з лівої. Влучає. Пекний. Спину ставить і удар. Новака. Пекний. На забігання Ляховичу. Чи буде момент у Ляховича? Є ще один момент, є момент, аби вже покер оформити. Саме п'ятий номер Роман Пустовіт. Відбір м'яча. Втратив Котляр. І голкіпер знову. Знову голкіпер. Холодовський. В центр. Партнера. Партнера влучив. Ахмадов розвернувся і є кому віддати. Гаделія. Гаделія. А кіпер. Кіпер Лефт Кост Несерчук. Ну зараз від вірного пропущеного м'яча врятував страж воріт. І ще одна реакція вже. Даруйте, даруйте, друзі, від воріт для UkrCapital Trade. Вкидання на п'ятого номера він залишає для партнера. Гол забиває Віталій Кулик. 4-1. 14-та хвилина другого тайму. UkrCapital Trade забиває ще. Закріпили зараз номінальні господарі свою перевагу над Лефт Кост. Ясінський. Блок 87-го номера. 15-й номер через половину поля своєї команди. І підказав, куди віддавати. Кислиця. Кислиця. Класна скидка в центр. Трішки понижче. Приборкувати. Новаку. Втрата від Сисоєва. Момент. Гол забиває Новак. 5-1. 5-1.
Кулик назад і Гаделя перехоплює. Далі не розвивається ця атака. Левкост, Мазійчук. Навіть не входить. Удар від Ахмадова. У Мазійчука м'яч влучив. Кисіль підхоплює Кисіль. Партнера долучає. Підхоплює Мазійчук. І гол забиває Андрій Кисіль. 6-1. 19-та хвилина другого тайму. Мазійчук. Віталій Мазійчук, 11-й номер UkrCapital Trade. Сьогодні він не найрезультативніший. Взагалі немає результативних дій наразі в своєму активі Віталій Мазійчук, але хочеться його відзначити за підсумком кількох епізодів. Вдало відпрацьовував у цьому матчі на оборону. І пішла у нас штовханина. По жовтій картці. По жовтій картці виписує рефері. Ще одна жовта. Тепер уже Ахмадову. Без невеличкої штовханини та зайвих емоцій не обійшлося. Штрафний виконує Левткост. Ахмадов. І його зараз удар. Котляр. 19-й номер Левткост на свого стража. Воріт. Фол проти Юрія Лічені секунди до фінального свистка. UkrCapital Trade сьогодні обігрує Левткост із рахунком 6-1.